Свято Маковія або Медово-маковий Спас бере свій початок із 12 століття. Тоді у Константинополі саме влітку вирувала епідемія, спричинена жахливою антисанітарією.
Для того, щоб якось допомогти людям, які просто помирали навіть від дизентерії в той час, церква зробила, винесла серед всіх храмів Константинополя, вона винесла хрест животворящий, найбільшу святиню, яка може бути тільки в християнстві. От тому це свято, воно зв'язано, що кожний храм по сьогоднішній день виносить саме хрест на середину церкви, куди люди приходять і прикладуться до цього хреста. А також освячується вода, і цією водою, відповідно, освячуються інші предмети.
Щороку в цей день всі вірники навідуються до церкви із кошиками. У них кожен кладе продукти, які хоче зробити ліками чи оберегом.
Ну, як завжди, освячують і водичку, і сіль, і мак, і мед, хто що.
Льон святиться, щоб людям допомагати на розу спалювати, такі сквозняки, всякі такі біди, всякі допомагає льон.
Я свячу мак, це чеснок, водичку свячену, сіль. Все, що я знаю, що святять.
Освящається вода, і це дуже правильно, тому що ми знаємо, що треба святити воду на Водохрестя, але її треба пити кожен день, замітьте, кожен день натощак. Це є велика благодать і великі ліки від всяких хвороб.
14 серпня розпочинається двотижневий піст, який завершиться на свято Успіння Пресвятої Богородиці. У цей час не можна їсти м'ясні, молочні продукти і навіть рибу. Таким чином, за словами священників, людина випробовує свою силу волі.
Якщо людина не може в маленькому проявити свою волю, доказати собі, для чого вона живе, то вона ніколи це не докаже в великому. Що в даному випадку є маленьким, що є великим? Великим – це коли, не дай того Боже, знову повернуться такі часи, коли людей будуть змушувати відрікатись від Бога. І людям навіть треба буде так волю проявити, щоби померти за Бога. А маленьке – це коли людська воля проявляється. Це коли, наприклад, я можу відмовитись від чогось, от від м'ясного, молочного, так?
У народі кажуть: пройшов Спас, пішло літо від нас. Цим святом люди традиційно прощаються із теплими днями. Із середини серпня починаються перші нічні заморозки та може випасти холодна роса.